Роман Шухевич. Військовий і політичний діяч. Крилатий вираз «Ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перебуває перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною». Роман Шухевич разом із Степаном Бандерою став потужним локомотивом у боротьбі за незалежність України. Він юнаком вступив в Організацію українських націоналістів ОУН, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому році її очолив, чинячи жорсткий опір як німецьким окупантам, так і радянській владі. На чолі ОУН Шухевич виступав за консолідацію всіх націоналістичних рухів України, його зусиллями було прийнято програму ОУН, яка по суті була програмою національно-визвольного руху. Для фінансової підтримки своєї діяльності, а також щоб підтримати сім'ю, ще в тисяча дев'ятсот тридцятих Шухевич організував першу в Західній Україні рекламну кампанію і назвав її «Пама». Фірма стала цілком успішною і перетворилася на легальне прикриття діяльності ОУН. Шухевич загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році недалеко від Львова в бою із загоном радянських спецслужб.